За медичною статистикою, близько сімдесят відсотків населення уражено гельмінтами. Однак навряд чи хоча б половина здогадується про це, а ще менша кількість людей пов'язує з гельмінтами своє погане самопочуття, виникнення різноманітних серйозних захворювань. На території України зустрічається близько тридцяти гельмінтних захворювань людини. Розглянемо кілька найпоширеніших, які трапляються у дітей. Це гострики або ентеробіоз, аскариди та лямблії. Звичайно, зараження гельмінтами не відбувається безсимптомно.
Це може бути нудота в дитини, часто нудота. Це може бути біль у животику. Як правило, в дітей цей біль локалізується в ділянці пупка. Це може бути і закрепи, і проноси, отакі безпричинні на перший погляд. Це може бути відсутність, втрата апетиту в дитинки. Це може бути підвищене слиновиділення в дитинки, тобто, що це так само може бути однією з ознак. Дитинка може бути без причини дратівлива, плаксива. В дитинки може бути порушений сон. Вона збудлива, от така вона може бути. Все, це повинно маму наштовхнути, отакі ці основні скарги, щоб перевірити, здати аналіз калу на яйця глистів, обстежити шлунково-кишковий тракт, щоб подивитися, в чому є причина. Це не обов'язково можуть бути глисти, але однією з причин можуть бути.
Якщо дитина млява, схудла, має темні кола під очима, втратила апетит, це може бути ознаками гельмінтів. Але щоб переконатися в цьому остаточно, необхідно здати відповідні аналізи.
Саме правильніше буде на яйця глистів, це дійсно потрібно здавати спочатку, сам перше, аналіз калу. Це найдостовірніше аналіз калу, як на аскариди, так і на лямблії. На гострики, тобто потрібно брати зішкріб із періанальної ділянки. Це медпрацівники беруть цей аналіз. І тоді ми достовірно бачимо аналізи калу, чи там виявили цисти, чи личинки, чи, можливо, всяке може бути, можливо бути і доросла особина попасти в кал. Якщо ми здаємо кров дитини, в крові можуть бути зміни, <clears throat> тобто це може бути понижений гемоглобін дитинки, це може бути підвищена кількість еозинофілів, які відповідають в крові за те, що реагують на чужорідне чи тіло, чи чужорідний білок, чи на глисти, чи на якісь алергічні прояви. Також може бути підвищене що? Швидкість осідання еритроцитів. Це таке найбільш характерно для глисної інвазії в крові. А так, в основному удостовірно, це є аналіз калу, зішкріб.
Дитинки.
Джерел зараження гельмінтами два – людина і тварина, особливо кішки і собаки, а шляхів зараження безліч. Кажуть, що навіть не всі фільтри для очищення води затримують яйця глистів.
Шляхи зараження, вони залежать від, тобто, так якби від самих глистів. Є три види. Є глисти, які тільки передаються від людини до людини. Це, зокрема, гострики, ну, як ми називаємо, ентеробіоз, від людини до людини. Є глисти, які передаються із землею, це геогельмінти, тобто дитинка бавиться чи в пісочку, чи десь е, попала земля на взуття, тобто і на руки. І з забрудненої руки брудні землею потрапила до ротика, личинки чи цисти тих глистів. І третій вид – це є від тваринки до людини, тобто через погано прожарене, оброблене м'ясо, чи птиці, чи риби, чи якоїсь тварини, кроля, чи, чи курки, тобто через погану обробку термічну м'яса.
Гроші, домашні тварини, громадський транспорт, клавіатури комп'ютерів, телефонів та інших пристроїв, іграшки в дитячих садках – усе це несе ризик зараження глистами. Причина зазвичай банальна – порушення правил гігієни.
Зрештою, якби людина не хотіла оберегтися, оберегтися вона стовідсотково не може, ні дитина, ні доросла людина, це зрозуміло. Але хоча б якісь такі елементарні заходи гігієни, засоби потрібно виконувати. Тобто кожного разу, чи після вулиці, після туалету потрібно руки мити з милом, обов'язково. Якщо дитинка цього не вміє, то мама її повинна помити. Це раз. По-друге, не брати ніякі брудні предмети до рота. На вулиці стежити за дитинкою, коли вона грається, чи в пісочниці, чи ну, будь-де, щоб вона брудні руки не пхала до ротика. У хаті білизну постільну раз на тиждень однозначно змінювати, перепирати. Трусики, маєчки в дитини, так само кожен день трусики дитини міняти, дитинку підмивати обов'язково. Чи то дівчинка, чи то хлопчик, не має значення. Якісь отакі овочі, фрукти, це все городину, садовину, тобто це все мити під протічною водою. О, це має велике значення протічна вода. Не, звичайно, в тарілку чи в каструльку покинув і промив, і даєш їсти. Ні. Під протічною водичкою. Обробляти дуже добре, термічно прожарювати м'ясо, рибу, ну, будь-яке м'ясо, птиці, кролика, телятину, свинятину, тобто все термічно добре обробляти. Ну і все, отакі засоби, вони знижать, зроблять нижчий відсоток того, що дітки наберуться глистів.
Діагностика зараження глистами заснована на багаторазових дослідженнях калу та зіскобів, але буває і так, що лабораторія дає негативний результат, а гельмінтна інвазія є.
Розкладемо по, по групках окремо. Напевно, почнемо із ентеробіозу. Ентеробіоз тут викликають гострики, як ми в народі кажемо.
Їхня особливість є в тому, що вони, вони живуть в кишківнику людини. Але вночі самка вилазить назовні в періанальну ділянку і яйця свої відкладає у ділянках шкіри дитини вночі, а сама знову в кишківник так би повертається. Самі глисти вони живуть до сорока п'яти днів. Але протягом ночі вони таку велику кількість відкладуть яєць, і ті яйця вони вже активні, тобто здатні інфікувати через чотири-шість годин. Таку велику кількість, що якщо не лікувати, то вони будуть дуже довго, навіть і роками можуть мучити дитину місяцями. Враховуючи те, що е, ці яйця відкладені, вони викликають сильний зуд, дитинка розчихує. Відповідно, вони попадають і на трусики дитинки, і на постільну білизну. Тому, е, коли будемо проводити лікування, от тут дуже доцільно якраз білизну майже кип'ятити, тобто, якщо мама в пральну машинку кидає, то майже на дев'яносто градусів кидати, потім прасувати з обох сторін, натільну білизну дитячу кожен день міняти і бажано після сну кожного ранку. Вечором і зранку підмили дитинку і поміняли. І от такі методи. При цьому характерно зуд, як я вже казала, також можуть бути ускладнення у вигляді дерматитів. Дитина розчухує, подразнює періанальні ділянки і може бути дерматит. Також вона розчухує, яйця попадають на руки, і дитинка ці руки десь бере до ротика, і це знову самозараження знову відбувається. Тому руки треба мити однозначно. Ну і, відповідно, препарат, який назначить лікар, давати паралельно з цими засобами гігієни. Ну, і якщо в хаті хвора хоча б одна дитинка чи дорослий, профілак... не профілактику, а лікування препаратом потрібно робити всім членам сім'ї, які в хаті. В хаті потрібно коврик, іграшки, диван. Ну, фактично майже все. Треба по можливості так почистити, простерилізувати, щоб воно було дуже чисте, тому що воно все вже заражене яйцями оцих гостриків. Майже в хаті все.
Гельмінти, потрапивши в організм, починають у прямому значенні висмоктувати з нього соки, а це знижує імунітет, підвищує алергічність, викликає часті кишкові захворювання, респіраторні, розлади нервової системи.
Гострики в нас то є глисти, ну, вони невеликі, вони до двох-чотирьох міліметрів завдовжки. Вони, як правило, розміщуються, ну, кишківник, товста тонка кишка, нижні відділи. Вони Небезпечні в основному викликають дерматити, інтоксикації. Аскариди, вони вже набагато більші, вони можуть бути до двадцяти сантиметрів завдовжки, а то і більше завдовжки. Ці глисти можуть викликати, починаючи як кишкову непрохідність, тому що вони мають властивість скручуватися у вузол. Інколи в дітей пальпували в животику тверду гульку і, ну, думали зовсім різні діагнози, а виявлялося, що це аскариди скрутилися у вузол і таку створили таку цю утворення таке зробили. Кишкову непрохідність може через ці гульки викликати. Також вони можуть викликати алергію в дитини. Вони своїми токсинами, які виділяють любі глисти, чи то є лямблії, чи то є аскариди, чи то є гострики, вони виділяють в організм токсини, подразнюють нервові закінчення, дитина стає нервова, дратівлива, алергічна. Бували випадки, що в дитини навіть бронхіальна астма було таке як ускладнення, ну, пов'язували з глистами. Зрештою, лікарі пов'язували з наявністю глист у дитини. І що характерно, хочу сказати, якщо навіть в дитини якісь такі ознаки бронхіальної астми були від глистів, і ці глисти ми виявили, самі ознаки не зникають. Тобто їх треба лікувати ще довший період часу. Самі ознаки зразу після того, як ми вивели глисти, не зникають. Будь це дерматит, чи астма, чи якийсь інший прояв такий глисної інвазії. Е, ну, ще за аскариди, можливо, пару слів. Е, аскариди в нас обов'язково, якщо ми з гостриками можемо ще якось поборотися, навіть якщо і без препарату, а засобами, методами особистої гігієни, вони живуть недовго, то аскариди в нас можуть турбувати дитину, людину вже кілька років. Вони кілька років живуть. Вони мають дві стадії. Перша стадія в нас, вони мігрують, для їхнього життя потрібно кисню. Тому вони спершу мігрують в легенях дитини. Там якісь такі мікрокровотечі викликають, ну ми це не спостерігаємо, це воно внутрішнє, ми цього не бачимо. Але для дитини може бути характерно протягом, вони там, як правило, до трьох тижнів можуть сидіти в нас в легенях, в бронхах. В дитини може бути нападоподібний кашель, задишка може бути в дитини, якісь астматичні такі приступи можуть бути, хрипи можуть вислуховуватися в легенях. Це може бути, тобто, якщо в дитини всі ці явища є, звичайно, ми виключаємо бронхіт, пневмонію, але ще потрібно десь задньою думкою собі подумати, а можливо, це ще є і глист. Тобто, можливо, і таке. Пізніше вони входять в кров, дитинка відкашлює, вони потрапляють в ротову порожнину. З ротової порожнини дитина ковтає їх, вони вже йдуть в шлунок. В шлунок і, відповідно, в кишківник. Це вже є друга стадія, кишкова стадія їхнього розвитку, там вони розмножуються.
З калом виходять, ну і відповідно знову дітки заражуються десь, якщо стикалися десь чи з калом хворої дитинки, чи десь землею забрудненою, де ті яйця попали, куди вони попали. Тобто в такому плані. Ну, з боку шлунково-кишкового тракту я вже називала. І лікування, відповідно, має бути призначене лікарем. Самолікуванням займатися ми не повинні в даній ситуації. Так само за лямблії, вони трошки в нас і серйозніші глисти, ніж аскариди і гострики. Вони так само дуже люблять вражати і печінку, і підшлункову, тобто їх лямблії, ну, це так само здаємо аналіз калу, але мама повинна взяти в лабораторії спеціальну рідину і туди взяти кал, ну, кинути, їй розкажуть, як це робити лаборанти, і повинна здати. На аскариди ми повинні здавати аналіз калу, і це не одноразово, тому що в аналізі калу аскариди виявити дуже важко через те, що потік калу йде так, якби вниз по прямій кишці до виходу, а аскариди в протилежну сторону йдуть туди, як до шлунка. Через те дуже їх важко виявити в аналізі калу. Як правило, ми найчастіше личинки або яйця глист виявляємо аскаридів в калі. А гострики, то ми повинні йти в, в поліклініку дитячу і повинні брати зішкріб з анального отвору в дитинки, і отак виявляємо гострики. Якщо вже є глист в організмі, а це є як стороннє тіло, сторонній білок, він повинен там жити, харчуватися і якось е, розміститися в нашому кишківнику. Наші клітини реагують, це нормальна здорова дитина, наші клітини зразу реагують на чужорідний білок і йдуть в бій. Ну і багато клітин програє цей бій, глист так само є сильна особина. Ну і імунітет, відповідно, знижується, бо і знижується кількість клітин, тих самих чи фагоцитів, чи які борються. Якщо це здорова дитина, здоровий організм, імунітет міцний, то е, великого зниження, помітного якогось такого, не буде. Дитина собі замістить новими, утворяться нові клітинки і, і можливо, навіть, от, наприклад, з гостриками, методи такої засоби особистої гігієни і міцний імунітет, і цілком реальна можливість побороти глисти без лікарських препаратів, якщо це здорова дитинка. Ну, а якщо ця дитинка має побічні якісь ще захворювання, імунітет ослаблений, ну, а ще глисти є, які ще свої нюанси, якісь корективи вдають, ну, то, відповідно, це і картина зовсім інша, і лікування потрібно.
Дехто практикує протигельмінтні препарати для профілактики, але медики не радять цього робити, адже такі ліки зазвичай не є гомеопатичними і повністю безпечними для організму.
Робити це не потрібно. Навіть Всесвітня організація охорони здоров'я, вони зазначають, що Профілактично можна давати два рази на рік протигельмінтні засоби в тому випадку, якщо виявили хворих більше п'ятдесят відсотків дітей. От є дитячий колектив і більше п'ятдесят відсотків є хворі, заражені глистами, тоді ми даємо профілактично. п'ятдесят відсотків і менше раз на рік профілактично. А якщо є двадцять відсотків тільки заражених дітей, то ми повинні обстежити дітей, аж тоді лікувати, тому що не всі препарати підходять. У нас препарати не є хороші для всіх типів глист, тобто ми всліпу лікуємо, якщо без аналізу калу, це раз. По-друге, ну, всі розуміють, і мами, і лікарі, що препарати антигельмінтні, вони не є такі безпечні, як всім збоку здається, дав чарівну таблеточку і дитина здорова, тобто е, любі препарати лікарські мають свої е, побічні ефекти. Ну, тут побічні ефекти, якщо ми можемо глиста убити, а вони такі живучі, то відповідно і ускладнення і дитині дається на печінку, на підшлункову, на нирки, коли фільтрується, тобто, що це все треба робити дуже обережно. Це раз. По-друге, лікар повинен розрахувати дозу відповідно кожної дитини, тому що кожна дитина є індивідуальна, в кожної дитини різна маса тіла, навіть по тому самому віці. Одна дитинка в п'ять років може важити стільки, а друга набагато більше чи набагато менше. Тобто лікар розраховує на кілограми маси тіла. Ну і профілактично ми не знаємо, от мама каже, в неї поганий апетит, чи в нього вона не їсть, їй болить животик. Ми ж не знаємо, чи це може якісь проблеми з боку кишкового, шлунково-кишкового тракту, тобто з боку, може, жовчного міхура, може якісь в кишківнику, може шлунок, може дванадцятипала кишка. Тобто треба обстежитися. Якщо все добре і є тільки одна <laughs> надія, знаєте, кажуть, на глисти, і ми здаємо аналіз калу чи зі шкріб, чи і знаходимо глисти, хоча б треба здати хоча б з три-п'ять разів. Тому що за одним разом і, ну, дуже важко і виявити їх, навіть найкращими, найновішими методами. Тоді ми даємо не профілактично, а вже з лікувальною метою лікар назначає певну дозу, індивідуально для дитини підбирає препарат, чи це протягом одного дня, чи протягом трьох днів ми даємо, це вже буде видно по ситуації. Я вважаю, що це саме буде правильніше. А от е, чомусь мами думають, що це е, препарат, ну, порівнюють чуть не з вітамінами. І вітаміни і ті мають свої якісь нюанси. Мама каже, дала, і дитині стало краще. Ну, тобто, що якийсь апетит появився, стала жвавіша. Ну, це таке поняття, знаєте, відносне. Я би не радила дитину годувати антигельмінтними препаратами, не знаючи, чи вони дійсно ті глисти в дитини є.
Це така моя особиста думка, ну і не тільки моя, а багатьох лікарів, які мають великий вже досвід праці в цій сфері.
Побутує думка, що скреготіння зубами уві сні є однією з ознак гельмінтів. Чи так це?
Тут є дві сторони медалі. От одна категорія спеціалістів кажуть, що це взагалі не має ніякого відношення до глистів, тобто це якась така прояв з боку нервової системи, але одночасно із тим інші кажуть, що коли глисти виділяють свої токсини внутрішні, токсини потрапляють у кров, вони подразнюють нервові закінчення. Ці нервові закінчення впливають на мускулатуру щелепи, тобто і викликають нічне таке скриготіння зубами. Однозначно відповідь сказати так, ні, немає. п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Ну, я, я думаю, що якесь воно таке неопосередковане відношення є, навіть е, за дію цих самих токсинів на нервову систему дитини, які глисти виділяють, і, напевно, все ж таки воно якось так реагує. Е, Ще зубами дитина може скриготіти, е, коли є якесь таке перезбудження нервове, перенапруження, можливо, стрес. Але можливо бути, що це перезбудження також пов'язане з якоюсь такою внутрішньою дією глистів.
Чи впливає на збільшення кількості глистів споживання великої кількості солодощів?
Я вважаю, що не впливає. Я вважаю, що дитина, чи вона має глисти, чи вона глистів не має, кількість солодощів потрібна, має бути обмежена. Не тільки дією на шлунково-кишковий тракт, але дією і на зуби, тому що зуби псуються, якщо дитинка ще менша і не вміє їх добре почистити після шлунку. З дією те, щоб не було, якщо в родині є схильність до цукрового діабету, щоб не було якихось нюансів, щоб не було безпотребного збільшення рівня глюкози в крові. Ну і дитина з'їла солодощі, апетит втратила, тому що рівень глюкози в крові піднявся, дитина, центр голоду вже чує, що є пожива, і дитинка вже не хоче їсти, кажуть, це глисти, і дитинка не має апетиту. Ні. Солодке давати можна після їди. Дитинка собі поїла перше, друга, тоді нехай їсть там в міру обмежено солодощі. А глисти, глисти вони, ми, вони люблять як і солодощі, так і м'ясо, тобто все. Вони ж не їдять, вони ж смоктують поживні речовини, які вже розщепилися, тобто білки, жири, вуглеводи. Вони ж не вибирають.
Одним із відомих і поширених народних методів для боротьби з гельмінтами називають гарбузове насіння. Чи є воно панацеєю?
Є певні види глистів, на які впливає гарбузове насіння, але щоб гарбузове насіння якось вплинуло негативно на глист, треба за один раз дати дитині триста грам того лущеного насіння. Ну, я не думаю, що дитинка до трьох років, ну, може навіть і більше, за один раз з'їсть триста грам гарбузового насіння.
Це просто полущити собі вдома мамі, подивитися, і це нереально дитинці з'їсти за один раз. Дорослий сів, то собі, може, полузав і з'їв, а дитинка це нереально. Тобто, що це, можливо, якийсь такий допоміжний ще фактор. Там собі нехай лузе, воно і не пошкодить, скажімо так, особливо, ну, але особливо і не поможе.
Будь-яка виявлена кількість гельмінтів потребує лікування і співжиття разом з паразитами людського, а особливо дитячого організму не є безпечним.
Ніхто не може порахувати, яка в організмі є кількість глистів в дитини. Ніхто. Ще якось до цього не дійшли. Єдине, по чому ми дивимося, це по аналізу калу. От один, два в полі зору, три, чотири, десять, дванадцять. Але це просто як повезе. Тобто, наприклад, здали кал, нічого не виявили. От, здали другий раз кал і виявили п'ять-шість в полі зору, там, цист, аскарид чи, чи лямблій. Тобто, може бути, що за п'ять разів нічого не виявили, а за шостим разом виявили. Це як повезе, як, як попадеться здати той аналіз калу. А так, яка в нас кількість в організмі є, ми просто не знаємо. І аналіз калу це нам не каже. В когось один-два, що це вже дитини дуже це і мало є, а в когось п'ять-шість і там є більше. Ні. Просто так співпало, що аналіз калу попало те місце, де були цисти, де були цей, повезло, скажімо так, тому що ми вже знаємо, що в дитини є глисти. Але це не є показник, що дитини мало чи багато. Тобто ми і по тому і лікування не розраховуємо, зрештою.
Якщо у дитини немає яскраво виражених ознак зараження гельмінтами, але дитина перебуває в колективі садочка чи школи, аналізи слід здавати регулярно.
Так треба, хоча б раз на рік здоровій дитині аналіз калу на яйця глист потрібно здавати. А якщо є скарги, ну, при потребі, якщо щось бачить мама, що щось не те, що дитину турбує, і здає кров, сечу, я думаю, що додати до цього списку аналіз калу на яйця глистів не буде чимось таким аж надто важким для мами і для дитинки. Чи це аналіз калу, чи це бачить мама, дитинка розчухується, чи якісь особливості, бачить якісь висипка в періанальній ділянці, чи в дівчаток навіть можливо бути вульвовагініт, тому що гострики не можуть залазити в щілинку дівчинки. Тобто хлопчики може бути зовнішніх статевих органів подразнення. Якщо це мама все бачить, то або зішкріб, або аналіз калу, я думаю, що це не важко здати.
Лікувати гельмінти слід наполегливо і терпляче, іноді кількома курсами на рік, тим більше, якщо зараження відбулося відразу не одним видом. Починати лікування слід тільки після огляду лікаря, суворо виконуючи його рекомендації щодо дозування і тривалості прийому препаратів. Супутньо лікар може призначити вітаміни, пробіотики, антиоксиданти та загальнозміцнюючу терапію.
Коли ми проводимо дегельмінтизацію дитинки, організму, Все ж таки для дитини потрібно створити такі умови проживання, такі умови, які би тільки йшли їй на благо, тільки на плюс, тобто раціональне харчування всіх вітамінів, які потрібні організму, які потрібні для всіх органів, щоб вони регенерували клітини, навіть якщо десь якась клітина загинула, чи в печінці, чи ну, ну будь-де, в будь-якому органі, щоб ці вітаміни допомагали регенерації клітинкам. Е, повноцінний сон. Дитинка уві сні відпочиває, відновлюються нервові клітинки, організм покращує свій стан. Прогулянка на свіжому повітрі, е, рясне пиття. Тобто літо, зараз можна компоти варити, з сухофруктів, з фруктів, з будь-яких, тобто, щоб мікроелементи потрапляли із рідиною. Ніяких нервових перенапружень уникати. В хаті батьки повинні стримуватися, якісь свої чвари, якісь отакі, що дит... їм здається, що може і нічого дитина збоку бачить і по-своєму сприймає і нервується. Тобто цього треба забрати, якісь такі нервові перенапруження. Ну і я рахую, що це все поможе дитині, плюс препарат відповідний, допоможе дитині перебороти глисну інвазію. Якщо треба, лікар назначає ще гепатопротектори, можливо, якісь вітаміни, якісь, можливо, якісь такі для жовчного міхура препарати. Ну, це вже буде видно по ситуації для дитинки.
Уберегтися від гельмінтів складно. Наприклад, ще одним джерелом зараження вважають вуличний пил. Під час вітру з землі в повітря піднімаються всі нечистоти, зокрема яйця гельмінтів з випорожнень і потрапляють разом з пилом в організм.
Щоб не дуже батьки лякалися, коли в аналізі калу дитинки знайшли глисти, щоб не дуже панікували, тому що деякі батьки спокійно до того ставляться і розуміють, що це пролікувавшись, все буде добре. А деякі дуже бояться, панікують. Панікувати нема чого, тому що зараз, якби добре обстежив кожну дитину, в кожної дитини, напевне, знайшлися б якісь гельмінти. Тому що кожна дитина контактує з іншими дітьми, і з піском, з землею, з ягодами, з фруктами, з овочами. Тому ставитися до цього мудро, розумно, методи особистої гігієни дотримуватися, дитинку вчити від маленького, від маленької. На вулиці так само дивитися, вийти гуляти з дитиною, дивитися за дитиною, щоб вона не брала нічого до ротика брудного, брудних рук, брудних предметів, піску. В ті місця, де собачники наші гуляють з собаками і роблять свої якісь природні дії, оминати, тому що у нас порядку як такого немає. Хтось дотримається, а хтось не дуже. Де діти граються, там і собак водять, а собаки свою природню нужду виконують. Бачите десь таке місце, то вже так ви орієнтуєтеся, оминати, йти в місце таке, де все ж таки чистіше. Де чистіше.
За цим всім спостерігати. Ну і якщо мама побачила якісь симптоми, якісь скарги, я всіх прикликаю, зверніться до лікаря, гіршим від цього не буде точно. А лікар допоможе виявити причину і, якщо потрібно, лікування.
Мабуть, недарма деякі імунологи на перше місце серед причин вторинних, набутих, а не вроджених імунодефіцитів поставили збудників глистних та паразитарних інвазій, на другому місці бактерії, на третьому – віруси, порушення харчування на четвертому, а екологічні умови аж на дев'ятому місці.